Сьогодні в нас доставка комбайна і преса. Комбайн це Sampo п'ятсот вісімдесят, прес Sipma. І вони їдуть в Покровськ. Покровськ, який Донецької області. Тисячу кілометрів в одну сторону. Їдуть дві отаких железяки. Вчора з нашої стоянки виїхало ще два комбайна. Це був комбайн Claas Dominator сімдесят вісім ес. Він поїхав своїм ходом недалеко. Інший комбайн це був Dronningborg три тисячі ес, який на гідроході з жаткою три і три, і він поїхав у Львівську область. Два нових комбайни, які до нас приїхали, Sampo п'ятсот і Volvo одинадцять десять. Ми їх ще не встигли перевірити, не встигли оглянути. Подивимося і постараємося, що буде час зробити їхній огляд. Сьогодні два преса виїжджають зі стоянки Євротюк, Хмельницька область, в район Ізяслава. Welger сорок два, село Щурівці, Sipma їде село Ліщани. Обидва в преса в чудовому стані, перевірені, як завжди, і вирушають до нових власників. В неділю дві ось цих наших машини вирушають за кордон, привезуть прес-підбирачі і по комбайнам привезуть Massey Ferguson двісті сорок без кабіни з подрібнювачем. На даний час на нашій площадці маємо Claas Dominator п'ятдесят вісім ес з жаткою три шістдесят, Claas Консул з жаткою два сімдесят, Claas Dominator п'ятдесят шість з трьохметровою жаткою, John Deere десять сімдесят п'ять на гідроході з жаткою чотири і два, Sampo шістсот вісімдесят, Sampo п'ятсот вісімдесят за ним стоїть, шістсот вісімдесят з трьохметровою жаткою, п'ятсот вісімдесят Sampo має жатку два сімдесят. І маємо Massey Ferguson двісті шість з жаткою два сімдесят.
Це те, що стосується комбайнів. Маємо багато прес-підбирачів на круглі, на квадратні тюки, свіжо привезені. чотириста п'ятдесят дев'ятий John Deere і стоїть один з най, скажімо так, один з найкращих, ну і відповідно найдорожчих пресів. чотириста п'ятдесят дев'ятий. Такий прес. Він іде на в'язальних апаратах нового зразка, тобто вони на болтах, мають центральну смазку, провірений. Це один з найкращих, а може і найкращий прес, який ми маємо на сьогодні. Ну і ціна такого преса шістнадцять тисяч доларів. І знову доставка прес-підбирача. Welger чотиристотий. Ідеальний прес. Дуже, дуже, дуже гарному стані. Їде недалеко, сто кілометрів від Рівного. Березнівський район. Дуже гарний прес. На нашій стоянці присутня і така техніка. Звісно, це ж це не для продажу. Я трошки займаюсь мотокросом. Стараюсь приймати участь в змаганнях. І, і ось так. Дякую всім за перегляд. Міцного здоров'я. До побачення.